Економічний блок, транспортний блок, в першу чергу заборгованість по заробітній платі, яка ще існує, на жаль, в місті, пропозиції стосовно відновлення роботи підприємств. Це не означає, що Сергій Олександрович самостійно буде виконувати всі завдання. Вони колективні, я думаю, що те, що він не знає, підкажемо. Сподіваємося, що певний досвід роботи його у Верховній Раді у двох скликаннях, можливості залучення інвестицій і також буде завдання такого характеру для нього поставлено. Ті підприємства, які ми називали бюджетотворюючими, вони були побудовані за Радянського Союзу, враховуючи ті завдання, які ставились перед всією великою країною. Якщо ми беремо підприємство «Хімволокно», то зі своєю виробничою потужністю на свій час воно було друге в Європі взагалі і розраховано на весь Радянський Союз. Радіоприладний завод, він будувався виключно в першу чергу для космічної і військової галузі і для Радянського Союзу. Змінилися певні пріоритети. Сьогодні, якщо ми беремо радіоприладний завод, космічна складова, вона суттєва і вагома. Навіть на сьогоднішній день на 15 мільйонів гривень є продукція, яка необхідна для нашого Південмашу. Цей блок, він як був, так і залишається. Я сподіваюся, з розвитком нових технологій, враховуючи ту універсальну, унікальну базу, яку має радіоприладний завод, ми будемо співпрацювати з підприємствами України в першу чергу і знайдемо свою нішу в реалізації сучасних таких наукових досягнень. Якщо ми беремо камвольно-суконний комбінат, це єдиний з чотирьох камвольно-суконних комбінатів, які були на Україні. І виступаючи на колегії обласної державної адміністрації, я казав, що не тільки Чернігів, а Україна взагалі потребує підтримки галузі, яку ми називаємо легка промисловість. Або ми тоді вибираємо інший курс взагалі і кажемо, що нам не треба українська легка промисловість. В минулому році мала на місті Чернігові відбутися загальноукраїнська нарада під головуванням голови нашого уряду Миколи Яновича Азарова. Я сподіваюся, що ця нарада відбудеться в цьому році, і ті коло питань, які стосуються взагалі легкої промисловості і безпосередньо роботи нашого Чернігівського камвольно-суконного комбінату, ми зможемо вирішувати. Частина питань, які стосувалися заводу автозапчастин, ви пам'ятаєте, він теж був побудований за часів Радянського Союзу і як завод-сателіт Горьковського автомобільного заводу. Ми знайшли шляхи, на якому випускаємо сьогодні і чернігівські автобуси, і чернігівські тролейбуси. Але, на жаль, це зробити за місяць, за два, за три і без підтримки центральних органів виконавчої влади доволі складно. Я виконую ті функції міського голови, які покладені згідно чинного законодавства. Є програма соціально-економічного розвитку, програма виконання бюджету, і повинен міський голова пропонувати ті кандидатури, які будуть виконувати ці завдання. Якщо буду я витрачати час на те, хто що думає, а навіть іноді може бути таке, що він зовсім не те думає, що каже, чи він, чи вона, але я не буду втрачати свій час на угадування тих чи інших питань. Є сьогодні планова сесія, яка розглянула планові питання і прийняла абсолютно підготовлені проекти рішень, які необхідні для розвитку даного міста. Ми це будемо робити. Чому не їздили швидкі допомоги? То питання не до моїх підлеглих, то питання до казначейства в першу чергу, тому що ви сьогодні навіть на сесії чули наступне, що 31 мільйон гривень неплатежів з минулого року, які перенесені на це. Крапка. Стосовно того, що обнародувала фінінспекція по укладеним договорам, я сьогодні навіть на сесії сказав, що те положення, яке на розвиток інфраструктури існувало, воно свою вже дію, нормальну дію втратило. Тому займається і прокуратура, і Сердюк, і спільно залучаючи ті органи, які безпосередньо не підпорядковані Чернігівській міській раді, аби не втрачати жодної копійки від відрахувань на розвиток інженерно-технічної інфраструктури. Це ми все ж таки владнаємо. Якщо раніше відрахування робилося, коли дозвіл давався на виконкомі стосовно будівництва того чи іншого об'єкту, затвердження проєктно-кошторисної документації, і треба було сплатити 50% після затвердження проєктно-кошторисної документації, а після введення в дію об'єкту сплачувалося інші 50% після введення об'єкту. На жаль, сьогодні такого права у виконкому нема. Ми не затверджуємо проєктно-кошторисну документацію, ми не вводимо об'єкт в експлуатацію. Це робить ГАСК на сьогоднішній день. Ми поверталися до цієї теми, коли надавали право власності чи фізичній особі, чи юридичній особі. Це теж робилося виконкомом. Зараз виконком і цю функцію не виконує, виконує державний реєстр. І тому потрібні нові механізми відслідкувати своєчасну сплату на інженерно Ну, інфраструктуру, на інфраструктуру. Ось це повинен робити ГАСК, своєчасно повідомляючи, що об'єкт те чи інше вводиться в експлуатацію, значить, це є мотив для оплати тих рахунків. Цей механізм буде відпрацьований, а, на жаль, в положенні не було, в який термін повинен власник чи підрядник, чи замовник об'єкту сплатити. Місяць, два, чи три, чи чотири. Але де-факт того, що у певних структур не сплачено, це не означає, що вони не сплатять. Вони обов'язково сплатять. Слухайте, є
Хто права рука, хто ліва.
закон, який чітко каже, якщо в минулому законі про місцеве самоврядування, коли міський голова йшов у відпустку, то я відповідно розпорядження готував, де виконання обов'язків міського голови, мовно, по раді виконував секретар міської ради, а по виконкому виконував перший заступник. На сьогоднішній день чітко є закон, що в разі відсутності міського голови його функції виконує секретар міської ради. Це закон.
А в чому полягатимуть спеціальні повноваження тоді першого заступника?
Ну, можливо, спеціальні повноваження вони не виписані в штатному розписі.